На Прикарпатті незвичне поповнення. У парку історії землі, що в Підгір"ї, на світ з'явилось двоє левенят. Батьки малюків – пара великих кішок Луна та Фрай. Це їх перше потомство. І вагітність самки стало для працівників парку справжньою несподіванкою, адже хижаки ще зовсім юні.
Ми не очікували, що Луна так рано завагітніє. Хоча було помітно вже близькість Фрая з Луною, але все ж таки сюрприз це для нас. Ми помітили, що вона почала дуже така бути спокійна. Вона завжди підходила до людей, завжди підходила до вікна, що люди могли зробити з нею селфі. Вона завжди била лапкою, ходила, така була хижачка-хижачка. А тепер, ну, вона все, така прийшла, лягає і все, собі лежить, спостерігає за всіма. Ну, тобто ніякої комунікації з людьми. Зрозуміли, щось не те. Відразу людина, яка доглядала за ними, зрозуміла, що щось не то, щось з Луною не так. Тоді за певний час у неї збільшилися груди. Так, ну тобто все, ми вже тоді зрозуміли.
Відтак тамтешні працівники парку готували лев'ячу сім'ю до появи потомства. Насамперед впорядкували відкритий вольєр задля комфорту новонароджених.
Зробили огорожу, перемістили тигра з левом окремо, левицю окремо. Ну і виношувала наша Луна близько 110 днів, там трошки навіть більше, але це якраз так, як годиться. Ну, тобто левиця по правилах так би мала носити, виношувати маленьких левеняток. Народила сама.
Після народження двоє левенят дівчаток практично не виходили з вольєру і лише 2 тижні тому почали знайомитися зі світом і відвідувачами парку. Радіють можливості побачити незвичних для Прикарпаття звірів як дорослі, так і діти.
Коли дивишся на отих маленьких левенят, вони обіймають свою маму, повзають по ній. Такі, знаєте, приємні зразу відчуття, як у мами, <laughs> напевно.
Імена левенятам поки що не дали. Зробити це працівники парку запропонували відвідувачам.
Під час війни хочеться обрати їм такі імена, бо вони в такому дусі перемоги, знаєте, народилися. Це для нас таке сяйво і емоційний такий позитив для нас, що дуже більшість, ну і розуміємо, що і для відвідувачів, то більшість хоче назвати їх, пишуть коментарі, там Джава, Байрат, ну від Джавелін, Байрактар, перемога, мрія, щось пов'язане з перемогою України.
Побачити новонароджених звірят може кожен охочий у відкритому вольєрі парку, проте не завжди, адже левенята часто перебувають у теплому приміщенні і лише іноді виходять привітатися з відвідувачами. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.